Довіра – це перший крок для сприйняття інформації. Довіра. Але довіра – це не означає, що ця інформація вже точно в нас зафіксувалася і ми діємо згідно цієї інформації. Наступний крок – це має бути критичне мислення, яке перевіряє нашу довіру. І, Євгене, це страховка. Критичне мислення – це наша страховка. Я приведу біблійний приклад. Одні пророкують, а інші хай розважають.
Перевіряй.
Так, в грецькому оригіналі написано, хай не довіряють. Що мається на увазі? Не відкидають, а критично аналізують слово. Уявіть собі, Бог дозволив навіть слово, яке є як дар Святого Духа, пророцтво, критично аналізувати. Через те дуже добре, коли ми отримуємо інформацію, і ми не відразу її ковтаємо, треба трішечки походитись. Не відразу передавати. На чому я попадався, відразу передавав. Або чому кортить.
Угу.
Хочеться, що ти перший. <laughs> Да, викинути цю інформацію.
Викинути.
Це не просто публічний простір викинути, а десь комусь сказати. Але коли ми походили з цією інформацією і пошукали альтернативні джерела. І коли є ці альтернативні джерела, які підтверджують, можна з обережністю сказати про те, що дійсно це правдива інформація. І далі наступний крок, якщо вже воно так працює, довіра, критичне мислення, якщо критичне мислення виправдало довіру, то наступний крок також довіра може бути.
Угу.
Довіра до цього джерела. Але, але, в мене така, таке питання. Скажіть, є пророкуюча людина, і вона сто разів говорила правду. сто перший потрібно перевіряти?
Кожен раз потрібно перевіряти. Тому що людина, в принципі, на якомусь етапі здатна звернути не туди. До цього йшов правильно, потім звернув не туди і повів за собою людей.